Доброго дня! Сьогодні наша тема – нейрони, рефлекси та рефлекторні дуги. Організм людини постійно взаємодіє з навколишнім середовищем. У цьому йому допомагає нервова система, яка сприймає подразнення, проводить збудження, формує відповідні пристосувальні реакції, регулює та керує діяльністю всіх органів і систем органів та забезпечує взаємодію організма з навколишнім середовищем. Органи нервової системи утворені нервовою тканиною. Нервова тканина містить клітини двох основних типів – нейрони і клітини нейроглії. Термін глія запропонував німецький фізіолог Вірхов, і буквально він означає клей. Нейроглія ніби склеює нервову тканину, підтримує і живить нейрони. Гліальні клітини виконують захисну і опорну функції. Ці клітини беруть участь в обміні речовин між нейроном і внутрішнім середовищем організму. Життя нейронів залежить від гліальних клітин, без цього оточення вони гинуть. Основною структурно-функціональною одиницею нервової тканини є нервові клітини – нейрони. Вони являють собою збудливі клітини, що здатні обробляти інформацію і передавати її далі у вигляді електричних та хімічних сигналів. Хімічні сигнали нейрони посилають сусіднім клітинам на вкрай короткій відстані, а от електричні вони можуть поширювати дуже далеко. Уся будова нейрона пристосована для прийому і передачі таких сигналів. Нейрони мають тіло, де розміщене ядро, та відростки. Аксон – це довгий і дуже тонкий відросток. Аксон зазвичай має багато нервових закінчень. У клітині він може бути тільки один. Довжина аксона в нейронів людини може сягати до 1 метра. Для більш швидкої передачі сигналу багато аксонів мають оболонку з речовини мієліну, що на 70% складається з жирів та на 30% з білків. Ця оболонка не є суцільною, вона періодично переривається. Мієлін є гарним ізолятором, тому сигнал, який прямує по аксону з мієліновим покриттям, не поширюється поступово, а відразу перескакує через ділянки, укриті ним.
У результаті швидкість передачі сигналу може збільшуватися до 10 разів. Найшвидше нервові імпульси проходять аксонами рухових нейронів до скелетних м'язів. Їх швидкість може сягати до 120 метрів за секунду. Мієлінова оболонка має білий колір, тому ці зони мозку, що містять переважно аксони, називають білою речовиною. А інші зони, що містять переважно тіла і дендрити нейронів, сірою речовиною. Дендрити – це короткі відростки, що з'єднують нейрони з клітинами, які розташовані поряд. По дендритах до тіла нейрона проходить нервовий імпульс, а по аксону імпульс передається іншим нейронам або клітинам робочих органів. Отже, потік інформації відбувається в одному напрямку від дендритів до тіла нейрона, а далі по аксону. І дендрити, і аксони можуть розгалуджуватися на кінцях. Для передачі сигналів нейрони використовують спеціальні структури своєї мембрани – синапси. Нейрон може мати від 1 до 10 тисяч синапсів. Синапси розміщуються переважно на кінчиках дендритів і аксонів. Однак певна їх кількість є й на тілах нейронів. Синапс – це місце передачі сигналу від однієї клітини до іншої. Таким чином, до складу синапсів входять частини двох різних клітин. Клітина, яка надсилає сигнал, утворює пресинаптичну мембрану, а клітина, яка приймає сигнал – постсинаптичну мембрану. Між цими мембранами розміщується синаптична щілина. В організмі людини розрізняють два типи синапсів – хімічні та електричні. У хімічних синапсів синаптична щілина відносно широка, а в електричних, навпаки, вузька. В електричних синапсах сигнал дуже швидко, майже не затримуючись, передається від клітини до клітини. Натомість у хімічних процес набагато повільніший. Під час передачі сигналу у цих синапсах поверхня мембрани виділяє спеціальні речовини – нейромедіатори, які проникають через щілину і передають сигнал на рецептори постсинаптичної мембрани. Процес передачі сигналу у таких синапсах набагато повільніший, але саме хімічних синапсів у людини найбільше. Це пояснюється тим, що такий спосіб дозволяє дуже тонко регулювати передачу сигналу. Клітина, яка має хімічні синапси, може одночасно отримувати декілька сигналів від сусідніх клітин. Одні з них можуть стимулювати виділення нейромедіаторів, другі – пригнічувати, а треті – стимулювати виділення ферментів, які руйнують нейромедіатори.
Чи пройде сигнал далі, залежить від співвідношення різних сигналів. Така можливість регулювання є дуже важливою для організму. Наприклад, коли людина збирається переходити вулицю, нейрон, який подає сигнал до м'язів ніг, повинен отримати інформацію від інших нейронів. Так, зорова зона кори розпізнає колір світлофора. Слухова сповіщає про сигнал автомобілів та голоси людей. Пам'ять підказує найкращий маршрут переходу. Сумарна дія всіх цих сигналів і призводить до того, що нейрон дає нервовий імпульс для початку руху. Кількість нейронів у мозку людини оцінюється у межах від 85 до 100 мільярдів, а кількість синаптичних контактів між ними до 1000 трильйонів. Так, для порівняння, кількість транзисторів у сучасних процесорах комп'ютерів досягає всього 1,7 мільярда. Розрізняють нейрони трьох основних типів: чутливі, якими інформація надходить до центральної нервової системи і тому їх ще називають доцентровими нейронами. Їх тіла містяться в межах центральної нервової системи. Їхнє завдання полягає в тому, щоб закодувати повідомлення про подразник за допомогою нервових імпульсів і передавати його іншим нейронам. Вставні, за допомогою яких інформація передається від одних нейронів до інших. Та рухові або відцентрові. Вони передають інформацію клітинам-виконавцям. В той же час розрізняють нейрони і за кількістю відростків. Вони можуть мати один, два або багато відростків. Більшість нейронів людини мають багато відростків. Їх називають мультиполярними нейронами. Реакції нервової системи на дію подразників називають рефлексами. Основою будь-якого рефлексу є ланцюг нейронів, рефлекторна дуга. Проста рефлекторна дуга складається з двох типів нейронів – чутливого і рухового, між якими існує синаптичний зв'язок. Наприклад, тепловий рецептор шкіри сприйняв підвищення температури від вогню свічки. Чутливий нейрон за допомогою свого аксона передає сигнал від цього рецептора у спинний мозок. Там сигнал поступає на дендрит наступного нейрона, рухового. І через тіло цього нейрона по аксону він надходить до м'яза руки, який сприймає сигнал і скорочується. У результаті рука відсмикується від вогню.
Виділення слини, шлункового соку і секрету підшлункової залози під час травлення, зміна інтенсивності кровообігу і дихання під час фізичної праці, зміна діаметру зіниці очей залежно від інтенсивності освітлення, колінний рефлекс. Ці рефлекси є вродженими. Зв'язки між нейронами, які утворюють відповідні рефлекторні дуги, спадково запрограмовані. Крім уроджених рефлексів, у людини існує безліч набутих. А це означає, що величезна кількість зв'язків між нейронами, які об'єднують їх у рефлекторні дуги, формується протягом усього життя і є наслідком досвіду, якого набуває людина. Так у школярів формується умовний рефлекс на дзвінок, що урок закінчено. Умовні рефлекси формуються та згасають протягом життя. Це є проявом вищої нервової діяльності за участі головного мозку людини. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!